Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Пригоди сніговиків». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Три дні сніговик Степан ходив лісами, обдаровуючи всіх лісових жителів, і страшенно зголоднів. І тут Степан побачив хлопчика. Хлопчик був сумний. «Агов, привіт! Ти чому сумуєш?» – закричав сніговик. «Я з другом посварився», – відповів хлопчик Микитка. «Я сказав, що зліплю сніговика, а сніг не ліпиться, бо морозно. А Петрик сказав, що я хвалько. От ми й посварилися. Ну я ж не винен, що мороз на вулиці». «Слухай-но», – сніговик почухав потилицю. «Із другом я тебе за дві секунди помирю, але мені б спочатку перекусити, тільки де бурульок їстівних дістати?» «Є бурулька», – радісно вигукнув Микитка. «У нас водопровідну трубу вчора прорвало. Вода текла, а тепер вона на бурульку перетворилася. Ти стій тут, я миттю». І незабаром Микитка повернувся з повним відром чудових бурульок. «Хм, дякую тобі. Це найсмачніша бурулька у світі», – промовляв сніговик, набиваючи рот холодними ласощами. А незабаром Микитка вже знайомив Степана з Петриком. Той також був засмучений сваркою з другом і дуже шкодував про свої слова. І як же він зрадів, побачивши Микитку зі сніговиком. Цілий день усі троє веселилися і грали в різні ігри. А ще Микитка з Петриком наслухалися від сніговика стільки святкових історій, скільки в жодній товстій книжці не написано. Але це не єдина пригода нашого сніговичка. Одного разу зліпив Вовчик і Ромчик сніговика. Хлопці по домівках розійшлися, а сніговику нудно самому стояти. Озирнувся він, бачить санки Ромчикові під осиком. А ну ж бо, думає, з гірки покатаюся, з вітерцем розмагаюсь. Узяв він санки і пішов до яру. А яр глибокий, весь кущами заріс. Сів сніговик у санки, крикнув «Ге-ге-гей!» і понісся схилом. Раптом бум, бах, тарарах! Влетів сніговик у дерево. Санки в один бік, сніговик в інший, та ще й на грудки розвалився.
Всю ніч пролежав сніговик у яру, і лише вранці знайшли його дві подружки – Настуся з Мар'яною, та зліпили наново. Постояв сніговик і вирішив: а піду-но я на річку, від самого народження не купався ще. А тут і друзі його, Вовчик і Ромчик, підійшли. Вислухали сніговика і принесли з дому і маску з трубкою, і ласти, і надувний круг. Надягнув на себе все це сніговик і пішов до річки. Довго йшов, а річки немає і немає. Добре більченя йому зустрілося. От сніговик і запитав: а де ж тут у вас річка? Розреготалося білченя, аж за живіт схопилося. Хе-хе, от сміхота! Так ти ж по річці і йдеш. Зима ж на дворі, мороз, річка й замерзла. Але це не остання історія про пригоди сніговика. Ось іще одна. Забрів якось сніговик у далеке гірське село, а діти в тому селі ніколи не ліпили сніговиків, навіть не знали, хто це такі. Побачили вони сніговика, оточили його, дивуються. Що за істота така? Чи то людина, чи то чудовисько смішне? А одна дівчинка помацала сніговика за животик і як закричить: «Знаю, знаю, хто це! Це Єті, снігова людина!» «Сама ти снігова людина! Я не людина! Я ж і зі снігу зроблений!» Мало не образився сніговик. «А яка ж тут різниця?» – єхидно запитав один хлопчисько, між іншим відмінник. «А така! Слухайте мене уважно, діти! Я розповім вам, чим відрізняється сніговик від єті. Єті – це істота волохата, а в голові у нього вата. Гарчить і всіх лякає, а де живе, ніхто не знає. А я сніговик веселун, усім відомий. Знаю безліч віршів і пісень, і тому всім цікавий. А ви що вмієте, діти? Ну, крім як обзивати мене єті. А ми, загомоніли в один голос малюки. І на санках, і на лижах краще за всіх катаємося, навіть майже не падаємо ніколи. А мене можете навчити? Запитав сніговик. Навчимо, запросто, як раз і два, посипалося на сніговика звідусіль. Ходімо на гірки. Цілий день вчили діти сніговика всіляким таємницям і хитрощам їзди на лижах і санках. І до вечора сніговик дечого навчився. Особливо йому спускатися з гори на лижах дуже сподобалося.
Прикраси для ялинки. Одного разу перед самим Різдвом ведмежа, вовченя, борсученя і ворона Варка грали в лісі в хованки. Водило вовченя, а ведмежа сховалося під великою ялинкою. Воно сиділо під її гілками, і тут його осяяло. Так, завтра ж Різдво, а у нас ялинки святкової немає. А ось же вона, красуня. Її б прикрасити, і можна під нею Різдво зустрічати. Ведмедик вийшов із своєї схованки і почав оглядати зелену красуню. Стукалі-палі, ведмедику! Радісно закричало вовченя, підбігаючи до ялинки. Слідом за ним прибігло й борсученя, а потім і Варка підлетіла. Слухайте, нам на Різдво потрібна святкова ялинка, вигукнув ведмежа. Нехай кожен принесе прикрасу для неї. На цьому вся компанія розбіглася в різні боки, і кожен мріяв, що його прикраса буде найкрасивішою. І ніхто не знав, що ялинка уважно слухає, про що говорять друзі. Борсученя вбігло в свою нірку й уважно роззирнулося. І тут його осяяло. Горіх! Ну, звісно ж, горіх! Ще в кінці серпня борсученя збирало горіхи і знайшло небувалий величезний лісовий горіх. Воно тоді на силу докотило його до своєї нірки і сховало в коморі до свого дня народження. Але до дня народження ще майже два місяці, а Різдво вже скоро. Котити гігантський горіх по снігу виявилося набагато складніше, ніж влітку по землі. Горіх весь час провалювався в замети, і борсученя доклало чимало зусиль, щоб витягти його та котити далі. Але воно не здавалося, а вже коли горіх з гірки до ялинки покотився, борсученяті тільки й турботи було, що притримувати його і направляти. А тут і Варка підлетіла, побачила горіх і як закричить: Кар, кар, оце так горіх, оце так борсученя. Цить! Гримнуло на Варку борсученя. Це ж сюрприз! Але Варка вже полетіла розносити цю новину лісом. А борсученя повісило свій горіх на ялинку і вирішило повернутися додому, чимось перекосити. Надто багато сил воно витратило. І невтямки йому було, що ялинка дивиться на нього і усміхається. А незабаром до ялинки підійшло вовченя. Воно привело із собою свою сестричку, і вони удвох принесли справжні кришталеві бурульки.
А ще вони принесли з собою драбинку, і, стоячи на ній, вовченя наряджало ялинку цими чудовими бурульками, немов сережками. Ялинці це дуже сподобалося. Вона нахиляла свої гілки ближче до вовченяти, щоб йому було зручніше, і при цьому щасливо усміхалася. А тут ще й лисичка прибігла, а вже в неї скільки всяких прикрас було, і дзвіночок мідний, і грибок скляний, і намисто. Чудове намисто з горобини. Ялинка в захваті погойдувалася, підставляючи свої гілочки то під одну прикрасу, то під іншу. А коли й варка прилетіла, несучи в дзьобі довгу червону шовкову стрічку, ялинка мало не затанцювала з радощів. Все життя вона простояла, як звичайне лісове дерево, і раптом таке щастя. Вона буде справжньою різдвяною ялинкою. Які ж, виявляється, чудові звірята живуть поруч зі мною, думала ялинка, приміряючи на себе чергову прикрасу. А тут і ведмедик притюпав, та ще й зайчика із собою привів. Сам ведмедик приніс величезну кедрову шишку, яку йому сестричка двоюрідна з далекого лісу прислала. А от зайчик – сміхота, ніс він на ялинку морквину свою улюблену, помаранчеву всю таку хрумку. Та поки ніс, майже всю її згриз. Сам низ тільки залишився та хвостик. Варка, як побачила цю прикрасу, так на сніг і повалилася від рехоту. Тільки замість сміху в неї кар, кар, кер, кер, кар, кар, кер, кер виходило. Та ще й писк якийсь. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, пі-пі-пі. Що таке? Невже захворіла ворона? А виявилося, що це мишеня маленьке теж свій подаруночок для ялинки принесло. Зерняток рисових, ялинку посипати. А як побачило воно зайчикову морквинку, так і його сміх розібрав. Тут уже й усі розреготалися, і ніхто не помітив, що і ялинка разом з усіма весело сміється. Гілками махає, голочки розпушила, і вся сяє від задоволення та прикрас. Вона стала справжньою різдвяною красунею. І звірятка милувалися ялинкою, розглядаючи її святкові прикраси.
Дивіться, дивіться, який величезний горіх, дивувалися одні. А намиста, а сережки, захоплювалися інші. І дзвіночок так чудово побрязкує, просто казкова ялинка, раділи всі. Так, ялинка в нас найгарніша, ніде такої нема. Ура! Закричали всі на різні голоси та заплескали в долоньки. І не одразу вони розчули в усьому цьому святковому гаморі негучний приємний голос, схожий на легкий вітерець. Дорогі мої друзі, дякую вам усім за те, що ви не пошкодували ні часу, ні сил, ні ваших чудових прикрас. Я така щаслива з Різдвом вас. Чудеса різдвяні! Закричала на весь голос Варка. Ялинка заговорила. Це від того, сказав мудрий їжачок, що ми всі потрудилися, всі постаралися, от і диво сталося, а на Різдво яких тільки чудес не буває. І всі повели танок навколо усміхненої ялинки, співаючи веселу святкову пісню. І ялинка, найщасливіша на світі ялинка, радісно їм підспівувала. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.